Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Телець на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, тельці, давайте подивимося, що на вас чекає в лютому місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого лютого планета Венера змінює знак і переходить в знак Овен. І це для вас буде дванадцятий сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші, за красу. А дванадцятий сектор гороскопу – це взагалі такий сектор усамітнення, сектор, коли ми багато часу проводимо наодинці, або це ж сектор еміграції. І, можливо, м, знаєте, ви будете просто жити в своє задоволення, якби витрачати гроші на себе. Можливо, ви собі запланували е, як-, якусь поїздку, е, на далекі землі, давно про це мріяли, або мріяли про еміграцію, про життя десь далеко і так далі. І, можливо, це зараз для вас, е, збудеться. І що стосується Венери, так як Венера – це така позитивна планета, то вона неодмінно вам в цьому допоможе. Тобто, як-, якщо у вас є такі плани, м, то щоб ви розуміли в плані фінансів, в плані, е, так, знаєте, коли щастить просто, коли ви опинилися в правильному місці, в правильний час, тоді у вас все буде виходити. І це ще, м, е, звичайно, сектор, який відповідає за такий наш духовний розвиток, за психологію, за астрологію, таро, за, м, медитації, практики різні. Можливо, ви, м, придбаєте для себе якийсь курс, чи, можливо, ви викладач, ви давно цим цікавитесь і хотіли би запустити свій курс, навчити людей, просто приносити користь суспільству, то для цього хороший час для фінансів, тобто для такого роду бізнесу. Тобто в цьому є фінанси, в якихось турах далеко, якщо ви займаєтесь туризмом, е, в рі-, різного роду практиках, якщо ви психолог, будуть клієнти. Ну, розумієте думку мою. Наступна тема – це, значить, Юпітер, адже в той самий день, е, четвертого лютого, Юпітер, який транзитом рухається по знаку Близнюки, розвертається зараз в прямий рух. Тобто Юпітер, е, значить, рухався ретроградно, а зараз буде рухатись прямо. І для вас це другий сектор гороскопу. Другий сектор – це, звичайно, сектор, який відповідає за наші доходи, за гроші, які ми заробляємо самостійно. І якщо десь близько П'яти місяців у вас була незрозуміла ситуація в ваших фінансах, ви от не знали, чи там ви запустили якийсь бізнес, скільки вам це буде приносити доходів, чи е, та фірма, де ви пішли працювати, нормальна, чи це все буде мати хороший результат, і бо все якось так тягнулося, або ви мали якесь замовлення, і все це клієнт ніяк не може розрахуватись, просто нервів, <laughs> нервів вже бракує на нього. То зараз, після розвороту Юпітера, гроші мають прийти до вас, і ви, ну, в плані фінансах маєте почувати себе комфортно на своєму місці і е, е, отримувати хороший прибуток, тобто розширювати свій прибуток взагалі. Яке завдання Юпітера, звичайно, і навчити вас краще заробляти, і е, е, збільшити ваші доходи. Так що зараз доходи ваші будуть збільшуватись. Наступна – це е, повний місяць, який відбудеться дванадцятого лютого в знаці Лев. І це для вас четвертий сектор гороскопу. Про що взагалі говорить повня? Повня – це завжди про завершення, про результат, про підсумок. А для вас це четвертий сектор гороскопу. Чого це може стосуватися? Це, наприклад, тема е, місця вашого проживання, або нерухомості, або е, батьківського дому. Можливо, ви з'їдете, до речі, від батьків, якщо хтось з вас мешкає з батьками і вже ви такого, ну, вам вже більше вісімнадцяти років, можливо, ви закінчили університет, так далі, або ще старше, живете з батьками, зараз ви можете прийняти рішення з'їхати. Тобто якийсь дуже великий етап в вашому житті завершується. Або, наприклад, ви жили на оренді і закінчується термін, договір вашої оренди. Або ще якісь причини, там, наприклад, ви приходите на нове місце роботи і вам, ну, вже далеко буде добиратись, не хочеться їхати дві години на роботу. Думаєте, мені треба знайти квартиру, наприклад, ближче е, до роботи. Або ви можете продати якусь нерухомість. Тобто, якщо у вас є якась нерухомість, яку ви колись купували, але потім передумали там жити, чи просто живете за кордоном. Коротше, якась нерухомість, в якій у вас немає потреб, то ви можете її зараз продати, до речі. Може, ви довго не могли знайти клієнта, або ще щось таке, то зараз ви можете це продати. Або переїхати, ну, типу, це і про переїзд так само може бути. Ви десь довго жили і зараз будете переїжджати на нове місце. Наступне – це Меркурій, адже чотирнадцятого лютого Меркурій змінює знак, переходить в знак Риби, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу.
А, значить, що це означає? Меркурій – це планета, яка взагалі відповідає за комунікацію, за підписання документів, за родичів, за поїздки недалеко. А одинадцятий сектор – це сектор друзів, інтернету, колективу. Це означає, як мінус на мінус дає плюс, розумієте? Це означає, що у вас буде багато спілкування, багато комунікацій, багато переговорів, тобто ви будете багато бачити з людьми, і все це, ну, на так, на такій позитивній ноті, що все може мати хороший і приємний результат для вас, тобто якого ви прагнете. Тобто багато спілкування в лютому у вас однозначно буде. І це, що стосується ще клієнтів, може бути багато клієнтів, замовлень і так далі. А наступне – це Сонце, адже вісімнадцятого лютого Сонце змінює знак, переходить в знак Риби. І це для вас, знову ж таки, одинадцятий сектор. Тобто одинадцятий сектор – це сектор, який пов'язаний із перельотами. Можливо, ви будете в лютому кудись літати, чи по роботі, чи у відпустку. Це ще сектор, який відповідає там так само за новітні технології. Якщо ви працюєте в цій сфері, там у вас може бути якийсь прорив, прогрес. Це ще сектор, ну, і, і за друзів, і за інтернет. Можливо, ви запустите новий, нову якусь справу в інтернеті, от, там, чи онлайн-магазин, чи якісь будете надавати онлайн-послуги, консультації. Тобто щось буде з цим пов'язано. І ще до чого я веду, що так як там місяць часу буде знаходитись сонце, це означає, що вам буде як щастити в цьому секторі, що може ви і з друзями якимись новими познайомитись, може там ви підете на нову роботу і вам колектив дуже сподобається, що ви самі не будете очікувати такого. От, тобто в цьому плані дуже хороший час для вас. Наступне – це двадцять четвертого лютого планета Марс, яка транзитом проходить по знаку Рак, рухалась ретроградно з початку зими, а зараз вона розвертається в прямий рух, і для вас це третій сектор гороскопу. Тобто по Марсу там, можливо, були якісь конфліктні ситуації з родичами, якісь незрозумілі питання з документами, на переговорах, ви якось все було отак, що ви не можете все це зліпити. І, ну, взагалі, це загальний період зими достатньо агресивний для всіх людей, для всього світу, в принципі. От, і, але зараз, коли вже Марс буде розвертатись, ем, всі ці питання, що стосуються друзів, якихось недалеких поїздок, документів і так далі, будуть вирішуватись простіше.
Наступне – це новий місяць, який відбудеться двадцять восьмого лютого. Відбудеться він в знаці, знову ж таки, риби, і це для вас одинадцятий сектор. І в цей час якраз добре щось розпочинати, тому що це нові енергії заходять, і ви можете познайомитись з новими друзями, можете піти на нову роботу, і там у вас буде новий колектив, можете запустити якусь свою справу онлайн, нову справу, яку, якою ви ще раніше не займалися. І це буде мати хороший результат, тобто успіх. І ще хочу сказати, що зараз, починаючи вже з двадцять четвертого лютого, всі абсолютно планети будуть рухатись прямо. Тобто немає жодної ретроградної планети. І це дуже добре для нових починань, для того, щоб виходити заміж, для того, щоб розпочинати якусь справу, купувати нерухомість. Тобто абсолютно для всіх сфер життя це підходить. І такий час буде тривати буквально е, тільки два місяці, лютий і березень, бо потім Венера вже буде в квітні ретроградною. Тому скористайтесь цим моментом, якщо у вас були якісь плани на такі починання в своєму житті, то розпочинайте їх. Ось, е, дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемося в нових відео.